Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти. Як ви можете бачити, що всі наші відео минулі, всі наші прогнози у наших минулих відео досить непогано відпрацьовують. Біткоін у нас повернувся на 70 тисяч доларів. Можливо, буде рухатись вище. Я сказав прогнозів, я би це не так назвав. Скоріше за все, це не прогнози, а мої думки по ринку і те, що очікую я, і відповідно тим ділюсь з вами. Тому сьогодні у відео ми проведемо також аналітику, я поділюсь думками по ринку, що очікую по біткоїну, що очікую по альткоїнам. Тому дивіться це відео до кінця, буде багато важливої інформації і буде багато чого цікавого. Також хочу ще повідомити вам, що 30 березня в суботу стартує наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь і отримаєте два навчальні модулі, індикатори для аналітики, метрики для глобального аналізу, сформуємо інвестиційний портфель, будуть відповіді на питання, також буде хороший великий файл з корисними посиланнями в криптовалюті. І плюс бонус ви отримаєте. Кому цікаво пройти наш навчальний марафон, дізнатись більше, дізнатись базу криптовалютного ринку, отримати відповідно інструменти, з якими ви зможете проводити аналітику і аналіз криптовалютного ринку. По посиланням в описі переходьте, записуйтесь, ціна всього лише $20. І відповідно стартуємо 30 березня в суботу. Кому цікаво, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені. Давайте переходити до аналітики по біткоїну. Бачимо, що сьогоднішня, точніше тижнева свічка, але сьогоднішнім днем вона відкрилась в понеділок. Вона, в принципі, зелена. Біткоін у нас піднявся, торгується вже по 70 700 доларів. Очікування по біткоїну у мене наступні. Думаю, що біткоін ось ті хаї в нас буде оновлювати, так як це було ось тут, так як це було ось тут. Саме це для того, щоб зібрати ліквідність на відмітках 74-75 тисяч доларів. Там скупилось досить багато ліквідності. Я казав у минулих відео, що на відмітках 75 тисяч доларів за біткоін є ліквідність 8 мільярдів. Якщо ціна туди прийде, ось ті 8 мільярдів у нас будуть ліквідовані. І відповідно крупному ігроку вигідно йти туди, вигідно повести ціну вище, щоб ліквідувати дані кошти, і після чого можна рухатись вниз і ліквідувати вже у зворотньому напрямку. Тому я буду очікувати, скоріш за все, що біткоін у нас оновить ось ті хаї, це в нас 74 тисячі доларів, і піде на 75.
Також ще можемо перейти на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Як ми бачимо, що в кожному з циклів ми приходили сюди. Давайте переглянемо, можемо навіть глянути минулий цикл, яке в нас було відпрацювання. Спочатку в нас ціна по біткоїну торгувалась тут, після чого відбулася корекція, після чого біткоін ще раз повторно прийшов, можна сказати, до цієї зеленої зони спротиву і пішов в корекцію. Але ми не будемо порівнювати теперішню нашу ситуацію з минулим циклом, тому що хаї біткоін минулі цикли не оновлював до халвінгу. На даний момент ми бачимо, що оновив біткоін хаї. І відповідно, я думаю, що це може відбутися ще раз, тому що там є хороша ліквідність, як вже казав раніше. Бачимо, що зараз середньострокові цілі, ось ця зелена лінія знаходиться на відмітках 72 тисячі доларів. Вона також може піднятися і вище, до 75 тисяч доларів. Як ми бачимо, що досить швидко ціна росте, відповідно з цією ціною рухається і ось ця наша метрика. Ще недавно була 71 тисяча доларів, сьогодні вже 72. Тому думаю, що з легкістю можемо прийти до 75, оновити повторно наші хаї і відповідно зібрати ліквідність, після чого рухатись вниз, також <clears throat> збирати ліквідність вже в іншому напрямку. Тому по біткоїну очікування такі. А зараз давайте переходити до альткоїнів, будемо переглядати, що відбувається тут і які очікування по альткоїнам. <clears throat> Монета ефіра торгується на сьогодні по 3600 доларів, була корекція в нас до 3000 доларів. Можна було досить непогано відкупитись і, відповідно, вже мати досить великий профіт по монеті ефір. Очікування по монеті наступні. Думаю, що також у нас біткоін буде рухатись вище 75 тисяч доларів, відповідно, альткоїни також будуть тягнутися за біткоїном. <clears throat> Тим більше, вже на таких хороших відмітках, як по біткоїну, 70 плюс тисяч доларів, ліквідність почне переливатись в альткоїни. І такі монети, як Ефір, такі монети, як Solana, DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Sui, Arbitrum можуть показувати досить хороший ріст. Тому я думаю, що, в принципі, також ціна може оновити ось ці хаї, там теж буде велика кількість ліквідності по ефіру і по іншим альткоїнам. Тому я думаю, що альткоїни також у нас будуть, в принципі, по чуть-чуть поступово рухатись в сторону росту за біткоїном. Коли біткоін вже буде знаходитись досить високо і, відповідно, розпочнеться вже така хороша середньострокова корекція, тоді я думаю, що дуже велика кількість ліквідності з біткоїна перейде в альткоїни, і по альткоїнам ми можемо отримати останній сильний імпульсний ріст і такий досить хороший памп на велику кількість іксів, як то кажуть.
Переходимо далі до монети DOT. Бачимо, що торгується вона по 9,7 доларів, досить хороша зона вже. Така, бачимо, ось тут проторговка в нас була. Тепер ось тут у нас така проторговка теж відбувається. І ми вже, можна сказати, закріпились над зоною акумуляції. Торгуємо вище. Ось тут була в нас вершина ось такого, як ми бачимо, відскоку після того падіння, після чого ось це все була зона акумуляції. Тому я думаю, що вже зовсім скоро ми можемо з цієї акумуляції вийти і показати сильний імпульсний ріст, перейти до наших середньострокових ось таких хороших цілей, як 18-20 доларів. З текущих відміток це в нас буде 2 ікса на споті, досить непогано. Також я думаю, що ми ось ті хаї будемо оновлювати, після чого тут у нас можлива консолідація і підемо вище, скоріш за все. Ось ті хаї також можемо, я думаю, з легкістю оновити, коли в нас буде хороший альткоін сезон. Ви самі бачите, що ліквідності на ринку багато, тому я думаю, що ця ліквідність з біткоїна буде переливатись в альткоїни, і ось такі проекти, як DOT, також досить сильно себе проявлять. Наступна монета — це монета Near Protocol. Як ми бачимо, що в нас тут також була досить хороша сильна зона акумуляції, після чого ми вже імпульсним ростом вийшли з зони акумуляції, перейшли до ось таких наших середньострокових цілей, це 6-8 доларів. Це цей діапазон, про який я казав у кожному відео, що з великою долею ймовірності ми сюди прийдемо. І зараз бачимо, ситуація розвивається наступним чином. Ми показали досить непоганий ріст і зараз торгуємось та консолідуємось в цій зоні. Я думаю, що тут також у нас буде консолідація, після чого я би очікував продовження росту і хороший альткоін сезон. І на фоні цього альткоін сезону монета Near Protocol також може з цих зон піти, я думаю, що як мінімум на 2 ікса. Це в нас тут зона 6-8 доларів. Якщо середня ціна у нас ось тут 7 доларів, то я думаю, що монета може показати ріст до 14 доларів, так як це зробила Solana. І зараз перейдемо на Solana, переглянемо, як це відбувалось там. Переміщаємось на графік Solana. Бачимо, що також після зони накопичення акумуляції був сильний імпульсний ріст, прийшли в цю зону, після чого відбулася корекція. Ось тут в нас також Solana деякий час проторгувалась. Ось тут було таке додаткове, можна сказати, накопичення, проторговка, консолідація. Після чого відбувся ще один імпульсний ріст, і Solana з ось цих зон, це в нас зона 80-100 доларів, показала ріст ще на 2 ікса до 200 доларів. Тому я думаю, що по монеті Near Protocol також можна очікувати ціну 14 доларів, аналогічну ситуацію, як по Solana. І відповідно монета DOT також може пройти до 30 доларів.
По монеті AVAX також бачимо аналогічну ситуацію, перейшли в хорошу сильну зону спротиву. Це в нас зона 50-60 доларів. Тут також, я думаю, буде консолідація, після чого можемо рухатись вище, так як це зробив ефір, так як це зробила Solana. І відповідно з цих зон 50 доларів можемо прийти до ось цих відміток, оновити ось ці хаї. Це в нас відповідно буде 100 доларів і 2 ікса з текущих відміток. Ось. Це не фінансова рекомендація і не факт, що воно так буде відбуватись, але в принципі я бачу, що в нас можливий розвиток подій по альткоїнам, скоріш за все, буде відбуватись ось таким чином. Переходимо далі на монету Aptos. Бачимо, що тут у нас з'явився сигнал на корекцію, але монета тримає діапазон 16,6, 15 доларів. Я взагалі розглядаю цей проект як досить хороший на наступний бичий цикл. Думаю, що монета себе досить сильно проявить. Відповідно, зараз знаходиться вже, можна сказати, досить високо. Підійшли ми вже наблизились до ось цих хаїв. Також бачимо, що ось тут є сигнал на корекцію. Тому, якщо ви не в монеті, ви не закупляли нижче, то по цим відміткам я б не рекомендував залітати в монету Aptos, тому що звідси також можлива і корекція, після чого там, наприклад, продовження росту. Також бачимо, що вже деякий час, деякий період у нас відбуваються фіксації по монеті Aptos, фіксують прибутки. Але це не означає, що монета не може рухатись вище. Якщо буде хороший альткоін сезон, то монета із текущих у нас просто, я думаю, може піти набагато вище. Ось, але на даний момент по графіку бачимо, що знаходиться досить високо, тому хто не закупив нижче, по текущих відмітках не рекомендував би заходити і купляти монету Aptos. Наступна монета — це монета Audio. Як ми бачимо, що монета торгується в такому боковому сильному накопиченні. І, в принципі, було ось тут накопичення, ще таких сильних фіксацій прибутків не було, як накопичення. Тому я би чекав, що монета реалізує свій потенціал, як мінімум 0,7 доларів. Це з текущих відміток також, можна сказати, більше 2 іксів. Загалом, якщо хороший альткоін сезон, то можна очікувати ріст до цих відміток, оновлення навіть ось цих хаїв. Це у нас буде, я думаю, 1,4, 1,6 долари. З текущих відміток це хороший профіт буде. Ось, тому на невеличку суму також можна розглянути і купити цей проект, тому що я бачу, що тут є досить хороша зона накопичення. А коли ми бачимо, що ось так накопичують актив на низу, зазвичай після цього накопичення відбувається памп для того, щоб реалізувати ось цей профіт, який ось тут накопичувався. Наступна монета — це монета Arbitrum. Бачимо, що монета торгується на сьогодні по 1,7 долара.
Я на ось цій корекції також чуть-чуть відкупив монети Arbitrum. На невелику суму, на невеликий відсоток зайшов в цю монету. Саме задля того, що це новий, в принципі, проект, хороший, фундаментальний, і він, я думаю, що в наступному бичому циклі також досить добре себе проявить. Монета була на верхах, тому не було змоги зайти, і на ось цій корекції я зайшов на невелику суму. В принципі, не чекав, що монета прийде сюди, тому що це також досить великий ризик, монета може сюди і не дойти, ну, на даному етапі, і з цих відміток розвернутися, показувати ріст далі. Тому я прийняв рішення по 1,6, по 1,5 зайти в ось цю монету. І, відповідно, буду готовий до просадки там до 1,3, до 1,2. Після чого також буду очікувати продовження росту і мінімальні цілі на даний момент, як ми бачимо, це в нас 2,2 долари. Але якщо буде хороший альткоін сезон, то я думаю, що монета прийде набагато вище. Наступна монета — це монета CAS. На сьогодні торгується по 0,148 центів, 0,148 доларів, будемо казати так. І якщо дивитись на потенціал росту, то я бачимо мінімальні цілі, це у нас 0,20 доларів. Тому також думаю, що монета з легкістю може прийти до таких відміток, як 0,20, коли в нас почнеться хороший альткоін сезон, FOMO на ринку, тому що біткоін вже знаходиться досить високо, скоріше за все буде ліквідувати зараз позиції на відмітках 75+, після чого також потрібно буде дати корекцію по біткоїну, щоб ліквідувати відповідно тих, хто лонгує біткоін. Зараз будуть ліквідувати тих, хто заходив в шорт з високих відміток. І після чого, коли ліквіднуть шортистів, будуть ліквідувати лонгістів. Тому я думаю, що монета біткоін у нас досягне відміток 75, після чого можлива корекція. Також будуть там хороші фіксації прибутків на таких відмітках. Відповідно, ліквідність може почати переливатись в альткоїни. Біткоін на цьому фоні, на фоні продаж, буде знижуватись, а відповідно альткоїни можуть себе проявити. Тому, в принципі, ось так бачу ситуацію та бачу ринок на даний момент. Якщо це відео, друзі, було для вас цікаве, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.